Національне агентство з розшуку та менеджменту активів ухвалило принципові рішення стосовно ТРЦ «Гулівер». Кандидатури усіх трьох учасників конкурсу на управління цим резонансним активом відхилено. 10 січня 2025 року на Прозоро відбувся аукціон з відбору управителя ТРЦ «Гулівер», де раніше обраний на конкурсних засадах незалежний оцінювач встановив ринкову вартість активу у 7,6 мільярдів гривень. У конкурсі брали участь три компанії: ТОВ БК «Міленіум», консорціум «Управляюча компанія «Еспланада», ТОВ «Алакор Сіті». АРМА ретельно перевіряло подані учасниками документи на відповідність вимогам тендерної документації, кваліфікаційним вимогам та причетності учасників до власника арештованого активу або країни-агресора, або країн, пов'язаних з країною-агресором. За результатами перевірки АРМА спочатку відхилило кандидатуру першого учасника ТОВ БК «Міленіум». Вказане рішення учасник оскаржив до Антимонопольного комітету України, проте скарга була залишена без задоволення. 18 березня АРМА відхилено другого учасника – консорціум «Управляюча компанія «Еспланада». А вже 20 березня АРМА розглянула документи ТОВ «Алакор Сіті», за результатами чого було прийнято рішення про відхилення третього учасника конкурсу. Акцентуємо увагу, що мінімальний щомісячний платіж від управління цим арештованим активом становить понад 17 мільйонів гривень. Це лише гарантійний платіж за відсутності доходів, а враховуючи прибутки від управління одним з найбільших ТРЦ столиці, реальні надходження мають бути ще більшими. АРМА готове до оголошення нового конкурсу. Нацагентство категорично не допустить до управління ТРЦ та іншими арештованими активами суб'єктів, пов'язаних з колишніми власниками або афілійованих з Російською Федерацією.